Той самий параметр, те саме завдання з параметром, яке так лякає багатьох вступників при складанні національного мультитесту з математики. І саме тому, що це завдання є одним з найскладніших, я вирішив записати серію роликів, в яких ми будемо розв'язувати всі завдання з параметром з ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. Всього було вісімнадцять сесій, отже буде вісімнадцять параметрів. Якщо вам подобається ця ідея, обов'язково поставте лайк, ну а ми починаємо. Почнемо ми з завдання, яке трапилося вісімнадцятого травня на ен ем те. Отже, нам дано рівняння, і треба знайти всі такі цілі значення параметру а з проміжку від мінус одинадцяти до одинадцяти, за кожного з яких рівняння має два різних корені. Давайте подумаємо, з чого можемо почати взагалі розв'язання цього завдання. Почати можна з того, що рівняння це складається з того, що у нас є добуток двох частин, двох множників. Оце перший множник, і він множиться на другий множник. Давайте думати, що треба помножити на що, щоб отримати нуль. Ну, у нас є таке правило, ми знаємо ще з сьомого класу, що якщо добуток дорівнює нулю, то це означає, що один з множників дорівнює нулю. Отже, або корінь з два ікс мінус а плюс чотири дорівнює нулю, або наша друга дужка, оця логарифм з основою два числа х мінус два дорівнює нулю. Маємо два такі рівняння. Далі ми дивимося на перше. Так, ну в першому є корінь, є параметр якийсь. Да? Ну, поки що його так не зрозуміло, як розв'язувати. А от в другому рівнянні взагалі немає параметру. Ми відразу можемо написати О Д З, оскільки у нас х під логарифмом, х повинен бути більше нуля. Це лише О Д З для другого нашого рівняння. Перенести двійку, отримаємо просте рівняння логарифм з основою два числа х дорівнює два, звідки х дорівнює два в квадраті, х дорівнює чотири. І ми отримали перший корінь цього рівняння. Отже, незалежно від значень параметра а, оцей корінь буде рівнянням. Ну, звичайно, якщо він ще буде підходити під О Д З цього виразу, да? Тобто у нас же ще ось тут буде якесь додаткове О Д З, оскільки цей вираз під коренем. Але ми можемо вважати, що цей корінь вже у нас точно є. Отже, для того, щоб за умовою наше рівняння мало два різних корені, треба, щоб виконувались такі умови. Треба, щоб друге рівняння теж обов'язково мало корінь, причому один. І ще треба, щоб цей корінь не збігався з четвіркою. Тобто, щоб було два різних корені. Давайте спочатку подумаємо над тим, яке тут буде О Д З. О Д З у таких виразів у нас просте. два ікс мінус а плюс чотири, тобто підкореневий вираз, повинен бути більше або дорівнювати нулю.
В такому випадку ми можемо залишити два ікс зліва, перенести а мінус чотири вправо, змінивши їх знаки. У а було мінус стане плюс, у чотири був плюс стане мінус. А далі поділити обидві частини на два. І вийде просто х більше або дорівнює а мінус чотири на два. Ось таке у нас буде О Д З. Далі давайте будемо гарантувати собі, що наш другий корінь, х дорівнює чотирьом, буде точно належати О Д З. Як ми можемо це гарантувати? Підставимо сюди четвірку замість х. Вийде, що чотири повинно бути більше або дорівнює а мінус чотири на два. І знайдемо, при яких значеннях а у нас буде виконуватися О Д З для другого кореня. Тобто другий корінь буде належати О Д З. Домножимо на два обидві частини, отримаємо е, таке рівняння вісім більше або дорівнює а мінус чотири. Ну, це не, не рівняння, це нерівність. І перенесемо четвірку. Вийде дванадцять більше або дорівнює а. Отже, нам підходять лише ті значення а, які менше або дорівнюють дванадцяти. Давайте ми це собі просто запам'ятаємо і далі спробуємо розв'язати все ж таки рівняння, в якому у нас два ікс мінус а плюс чотири дорівнює нулю, тобто підмодульний вираз дорівнює нулю. Запишемо це спочатку два ікс мінус а плюс чотири теж повинно нам давати якийсь корінь. Повинно дорівнювати нулю. Так само перенесемо четвірку вправо, змінивши знак, і а перенесемо вправо. Вийде так само два ікс дорівнює а мінус чотири, х дорівнює а мінус чотири на два. От такий у нас вийшов корінь. І здавалося б, що все добре, да? У нас є рівняння, і в ньому є два корені. Перший корінь чотири, а другий корінь ось такий вираз, а мінус чотири на два. Але не все так просто. Ну, по-перше, треба зазначити, що ці корені не можуть співпадати, тобто збігатися. Обов'язково а мінус чотири на два не повинно дорівнювати чотирьом. Не повинно дорівнювати чотирьом. Ну, в такому випадку а мінус чотири не повинно дорівнювати восьми, і а не повинно дорівнювати дванадцяти. Тобто ми можемо нашу цю нерівність, яку ми запам'ятовували, тепер ще оновити і сказати, що не просто дванадцять повинно бути більше або дорівнює, а вже строго більше, ніж а. Ми можемо з вами для зручності написати, намалювати зараз координатну пряму, Числа А, от ми знаємо, що у нас десь є число дванадцять, і ми знаємо, що наше число А точно повинно бути зліва. Чому недостатньо? Тому що у нас же ще було О Д З, яке ми взяли з логарифма, про те, що х повинен бути більше, ніж нуль. А це означає, що оцей другий корінь, а мінус чотири на два, також повинен бути більше, ніж нуль. А звідси, розв'язавши цю нерівність, буде випливати, що а повинна бути, а мінус чотири повинно бути більше нуля, і а повинно бути більше, ніж чотири. А повинно бути більше, ніж чотири. І це ми також можемо тепер відмітити на нашій числовій прямій. чотири замальовуємо виколотим кружечком, і у нас виходить проміжок від чотирьох до дванадцяти. А далі просто пригадуємо умову. Що у нас було в умові написано? Було написано, що треба знайти всі цілі значення А з проміжку від мінус одинадцяти до одинадцяти, а наш проміжок від чотирьох до дванадцяти не включно. Обираємо лише цілі значення. Число одинадцять ось тут, одинадцять нам вже підходить, тому що в завданні було з одинадцяти включно. І виписуємо просто всі цілі значення. Це буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. І нам треба визначити їх кількість. Рахуємо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відповідь буде сім. У нас є всього сім цілих значень параметра А, при яких оце рівняння має рівно два корені. Ці корені існують, задовольняють О Д З та не збігаються. Завдання розв'язано.